Джоджо, Іхіго, Луфі, Незоко Окмада, Осама Дзай і класичний, як то кажуть, Наруто. Чи говорять вам щось ці імена? Геть не зрозуміло, про що я, це нормально, ви просто не в темі. А от якщо чули, бачили, знаєте, ця тема для вас. Сьогодні говоримо про аніме-культуру. Одним з родоначальників аніме вважається Сімокава Декотен. Після створення ним у сімнадцятому році фантастичного всесвіту з персонажами з яскравими зачісками, великими очами та особливою модою напрямок почав ширитися у маси. Нині аніме захопило телебачення, кіно, соцмережі. Йдеться не тільки про Японію. Думки, наскільки воно наше і потрібно, як завжди, діляться надвоє. А в нашій студії сьогодні засновниця аніме-хабу у Кривому Розі Оксана Павлушенко. Вітаю!
Добрий день.
Пані Оксана, ну розпочнемо, мабуть, з того, що у цій студії взагалі там на різних зйомках телеканалу «Рудану» ми з вами, я вас бачила, коли ви презентували теми економічні, розвитку туристичного потенціалу Кривого Рогу, інші напрямки, і працювали в апараті міськвиконкому.
Надвоє ми в, в такому форматі вперше.
Такий різкий поворот у житті, якщо коротко, як так? Людина змінює, скажімо так, взагалі напрямок.
Ну, я думаю, що це, е, е, ну, ми дорослішаємо, ми змінюємося, людина завжди щось рухається, да? І ми під час нашого руху ми приймаємо якісь рішення зупинитися, повернути вправо або вліво. Власне кажучи, зі мною так само сталося. Я вирішила.
І кожен цей поворот потім змінює так точку призначення чергову.
Да, да, точку при-, так, точку призначення. І, власне кажучи, в мене так само сталося, що я в сорок шість років той поворот зробила і змінила точку призначення. Поки не, не шкодую.
Клас. Не тільки ми вчимо і виховуємо дітей, але й вони нас. Це вже очевидно, ми в двадцять першому столітті, принаймні, вже точно це розуміємо і без розумних книжок. Особливо, коли і прогрес, і тренди так швидко змінюються, що ми, і дорослі, там тихенько можемо усміхатися над нашими батьками або бабусями, так, коли там з'являються телефони, пульти або ще щось там, роботи-пилососи. Але ж опиняємося у такій самій ролі нерідко і з нашими дітьми, у яких також вимагаємо і поради, і слідкувати за всім, чим живе сучасний світ. Захопилася аніме, японською культурою спочатку донька, а потім зацікавилася ви. Як це було у родині?
Ну, у, у нас, ну, донька, у мене, у нас в родині двоє дітей, донька і молодший син.
В будь-які захоплення дітей ми спрямовуємо їх там на, в дитинстві, а потім вони нас чимось захоплюють. Я не можу сказати, що вона мене захопила безпосередньо аніме, але я побачила її інтерес, наскільки вона в цьому цікавиться. Я бачила, як цікавляться її друзі, яким вона там на день народження готувала якісь такі подарунки, в тому числі крафтові, бо вона малює, малює, малювала. Зараз у неї арт-блок, як вона каже, але вона буде ругатися, що я буду казати про її арт-блок.
Нічого, я зараз на наступне питання згадую свого сина, то теж буде.
Да, да, да. То він, то я бачила, що вона дуже серйозно до цього ставиться, хоча вона така доволі поміркована, в певних сенсах консервативна, там, і я бачила, як вона цікавиться цим, і я там запитую завжди.
Угу.
Не, іноді у Гугла, а іноді того, там, де багато незнайомих слів, власне кажучи, у того, хто може пояснити простіше і кому можна додати, задати додаткові запитання. От так у нас було.
Угу. Теж мати, і період аніме був у підлітковому, більш дитячому, можливо, віці у мого сина. Все, що пам'ятаю з цього коротенького хвилі такої захоплення, бо було ж все там, і Лего, і все. Це був мультфільм «Наруто», ну, все, що далі, і книжки манга, комікси, де для мене було незрозумілими ті картинки, але думаю, щось читає, хоч і потроху, <laughs> і, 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 і то добре.
Угу. Угу.
У вас, ну, більш далі пішло. А, а настільки, що ви побачили у цьому актуальність, побачили, що є певна достатньо велика когорта людей, оскільки ми і сьогодні з вами <laughs> говоримо про цю тему, то вона не, не маленька.
Не маленька, насправді.
Так. І взяли за ідею для своєї майбутньої підприємницької діяльності. Знаю, що ви проводили опитування там у соцмережах, хто що знає, так, щоб зрозуміти, так, широкий загал наскільки в темі. Прораховували аудиторію, ризики. Чи не простіше було, я взагалі до підприємницької так з острахом, але чи не простіше було від, відкриття чогось більш зрозумілого широкому загалу, я не знаю, аптека, кав'ярня, що у нас там, зоомагазини <laughs> зараз. От, ну така, хто не ризикує?
Ну, тут трошки інакше. Знаєте, в принципі, коли ти засновуєш власну справу, коли ти думаєш про те, займа... якою власною справою зайнятися, і це потім, це було на рівні, ну, я думаю, що я десь це почитала раніше, а вже коли навчалася я це точно, бо я отримала, я навчалася в освітньо-грантовому акселераторі, я точно дізналася, що потрібно йти там, де в тебе є якась експертність, Або за чиїмись болями вирішує якісь проблеми вирішувати, ну, наприклад, там проблема води, так, якості води. Тобто, ну і, відповідно, відкривається багато виробництв очищення води. Або за потребою. Тобто, от аніме – це якраз потреба в задоволенні інтересів.
Ну і, скажімо так, у Кривому Розі такого простору не було.
Так.
Тобто це була вільна ніша.
Такого про... Ніша, так. Ну, це було, власне кажучи, мій брейнштормінг власний полягав в тому, що чим я займуся? Кав'ярня. Ну, я, власне кажучи, не дуже... Я люблю каву, але я не дуже люблю готувати. Ну, то потрібно йти за... От я знаю, що ви любите готувати, у вас є власний блог в Telegram.
Але для бізнесу то дуже складно.
Е,
Санітарні норми, <laughs> продукти і все це, ну, це така ж планка.
ну, і це, це, те, це, да, це треба, ну, все одно потрібно спочатку щось дуже любити, чимось, да, чимось захоплюватися, або йти за тими, де є, власне кажучи, так, так звані маркетингові дири.
Розумітися, так зацікавитися. Угу.
От тут була маркетингова дира.
Про маркетинг. Де є популярні герої, де діти, підлітки або якісь хвилі популярності певного кіно, мультфільму, персонажу. Є маркетинг, одразу вступають ляльки, рюкзаки, мерчі, канцелярія і все. Це вже комерційна складова, вона може триматися більше або менше, але маркетинг безжалісний.
Складова. Угу.
І з'являються нові персонажі. З аніме не може, не може бути такого, чи там змінюється постійно?
Ну, насправді, е, ну, насправді, тут знову ж таки хвилі, все хвилеподібно є, ну, там сотні є аніме, насправді, сотні, особливо коли ми там друкуємо постери, і ти там бачиш перелік тайтлів цих, то, блін, ну, там сотні. І вони хвильоподібні. От сьогодні там не дуже попу, вже так вийшов останній сезон, там, не знаю, там, умовно кажучи, ні, не Наруто, а якогось тайтла, вийшов останній сезон, він на популярності з'являється, з'являється запит на це, мерч з'являється, запит на мерч цей. Потім трохи хвиля спадає, навіть не виходять нові, нові сезони, але є цікавість до старих іноді. Зараз насправді хвиля того, що батьки приводять дітей своїх в аніме. І їх насправді доволі, ну такий сегмент дуже хороший. Ну, ті, що підросли, тридцять, тридцять п'ять плюс, ті, хто в, в цей світ, в подорож в світ аніме, разом вводять туди дітей.
Це ті, що підросли вже.
І ті батьки зазвичай показують старі тайтли. Ну, вони з дітьми дивляться старі тайтли. Ну і, власне кажучи, це так хвилеподібне, і ми дивимося, або щось вийшло нове. За цим взагалі слідкує донька і е, команда, е, моя, е, моя молода команда, насправді. Я в цьому е, в певному сенсі не шарю.
Довіряю їм і плюс комунікую з клієнтами. Ось це моя фішка, я комунікую з клієнтами.
Старт вашої підприємницької діяльності починався з освітньої програми. Це був грант, певна сума від Міжнародного фонду, я розумію, яка підтримує українських підприємців. Кошти – це завжди відповідальність, але на іншому боці це і саморозвиток, і нові знання, і підводні камені, і перепони. Що було найважчим для вас?
Я не можу сказати, що там було важко.
Ну, економічна освіта, вже досвід комунікаційний, так?
Досить. Да. Економічна освіта, плюс ти маєш спланувати свої витрати і розуміти, коли ти плануєш витрати, що ти можеш на це придбати, як це зробити. Ну, тобто цей попередній досвід, мій попередній бекграунд в моєму випадку був, ну, там, в суперплюсі. Ну, тобто це була не, не складна складова, ну, чи частина, там єдине, що у кожного грантодавця свої умови. В нашому випадку потрібно було вкласти свої кошти, щоб витратити весь повністю грант, а потім вони частково відшкодовували. Ну, тобто контроль, так, але, знову ж таки, вони попереджали, ти, коли вони попереджають, ти розумієш, що ти маєш всі документи, всі договори, видаткові, рахунки, там, фотографії відзнятої техніки, все те.
Якийсь контроль над цим є?
Ну, тобто, ну, такий досить, досить скрупульозний контроль був.
Ви сказали, молода команда.
Так.
Розкажіть трохи більше, бо ми розуміємо, що один в полі не воїн.
Ну, в сто відсотків один в полі не воїн, ну, тим більше, власне, малий бізнес, ти з одного боку не можеш, тобі потрібно платити гроші людям. У мене двоє, двоє найманих працівників, я і, власне кажучи, в якості адвайзера і помічниці моя донька. Але є багато людей, які насправді, ну, умовно кажучи, на умовах аутсорсингу ми співпрацюємо з ними, і хто приходить, а ми хочемо те провести, а давайте проведемо те. Ну, тобто дуже багато людей, які е, по, е, на шляху, в принципі, коли є точка магніт, е, і до якого притягується е, цей магніт, ми там, ну, розширюємо свої, ну, різні колаборації. Аля от зараз е, в останню неділю, ну, попередню е, неділю у нас була е, танцювальний майстер-клас по кей-поп. Це теж окремий пласт. Кей-поп – це корейська популярна музика. В цьому питанні е, багато дітей, молоді, підлітків, які цікавляться саме танцями, як розвчити рухи. І до нас прийшли засновники студії, і ми з ними колаборували, зробили у нас майстер-клас на базі. Далі будемо трохи рухатися. Ну, тобто дуже багато колаборацій виникає в, по, по, по ходу своєї власної діяльності.
Клас. Давайте ще до аніме тематики, а то скажуть, по, по, зібралися поговорити про аніме, про аніме не слово.
Ага. Ага.
<laughs> Фандоми, косплеї. Я дізналася чимало нових термінів при підготовці до програми. Скажу чесно, В мене була радниця-експертка, одна з наших колег-режисерок, <laughs> да, Теска моя Аня, занурена у тему. Вже почали говорити про те, що є комерційний там магазин, а є простір, де проводяться тематичні заходи, гості приходять у відповідних костюмах, це перевтілення і називається косплей, одна з характеристик культури.
Да, косплей.
А, бачать перехожі перевдягнутих дівчат здебільшого і там на вулицях або в магазинах часто дивуються, не всі розуміють, що це, як це, про що це. Що це для них, ви спілкуєтесь, це як маскарад, чи це як розвага, чи це пізнання японської культури, чи елемент самоствердження?
Ну, я думаю, що, в принципі, це все те, що ви сказали, просто у кожного різна доля мотивації в цьому.
Угу.
Тобто хтось любить, ну, до себе привертати уваги. Комусь подобається настільки персонаж, що він хоче, ну, асоціює себе там з ним. Комусь дуже подобається, щоб коли він приходить, от у нас, до нас, коли приходять, ну, це зазвичай в, на вихідні, ну, бо це якраз час, де відпочинку для нашої основної цільової аудиторії, вони приходять в косплей. Їм, їм дуже подобається, коли інші відвідувачі приходять і фотографуються з ними.
Реакція. Ага.
Тобто це от частина того,
Ну, давайте будемо дорослі і чесними, всі ми любимо і граємо все життя театр. Так? Це і з дитинства від матері, доньки, і все, що там у війнушки грають хлопці, і пожежників, і патруль.
хтось іде далі, хтось перевтілиться, для когось, можливо, це стає частиною професії.
Так. На новорічні корпоративи також ми любимо наряжатися, і це є, це такий елемент певного відпочинку, релаксу, фото на згадку і всього такого.
Так. Так, так, так. Ну, тобто у всіх різні, насправді, у деяких, деякі розвиваються в цьому питанні. Вони відкосплеїли одного персонажа, продають свій косплей, йдуть далі. Ну, тобто, як правило, ті, хто один раз один косплей має, вони на цьому не зупиняються. Це така форма релаксу, так, не, не те, щоб біжати від цього, а це, ну, це такий стиль життя. І от і насправді я це підтримую, коли, коли це не переходить, звичайно, якісь, ну, там, межі.
Про літературу. Манга згадали, це японські комікси, так? Ще просвітили ранобе, не знаю, як...
Ранобе. Ранобе, так.
Ранобе, да, правильно, наголос.
Да.
Це саме книги, де вже текстів більше, ніж картинок. Літератури такого напрямку, от, з вашого досвіду, багато. Як взагалі функціонує японсь, тематика японської культури на книжковому ринку України сьогодні і взагалі?
Ну, це класна тема, насправді.
В, ну, ми коли починали, ми працювали, починали, у нас є е, манги, е, іноді приходять, е, ну, було кілька випадків, коли приходять, а у вас манго продається? <laughs> Да, манго.
Манго, <laughs> так.
Тому так, це манги, це книжки японських коміксів, вони відрізняються від звичайних коміксів тим, що вони читаються не спереду назад, як ми звикли, а ззаду наперед.
А, я вже забула дитинство свого сина, так.
Да. І, і там зазвичай вони чорно-білі, в комікси зазвичай кольорові. Ну, а, власне кажучи, я не знаю, там, хто від кого пішов, чи, чи комікси пішли від японських, чи, чи навпаки. Це книжковий ринок України з початком повномасштабного вторгнення, насправді, як це не дивно і насправді, як це, ну, насправді це добре, почав розвиватися швидше, оскільки до повномасштабного вторгнення багато було книжок, які завод... манг, які заводилися з Росії. Звичайно, що наші українські видавці не могли конкурувати, бо е, тобто, чи, на, чи надрукувати великий тираж на пострадянський ринок, е, чи на, на, надрукувати менший, е, ну, це було складно конкурувати. Зараз, ну, там, майже щотижня від наших різних видавництв виходить якась нова манга, перекладена. На, насправді, там е, навіть складно не скільки видати, складно, е, складно отримати дозвіл на використання інтелектуальних прав. Е, у нас продається винятково е, українська ліцензійна манга, це принципова позиція. Не буду рекламувати, ми були там на початку вересня, їздили в, в Київ і заходили в декілька магазинів анімешних. В одному анімешному магазині було стільки піратки, ну це просто жах. Тобто це, ну, так, вони вибрали шлях, вони начебто прикриваються тим, що є запит, а багато запиту на, у, є у наших клієнтів, які хочуть популярні тайтли почитати, а їх ще не видано, а в піратці вони є. Але, ну, я всім пояснюю, це, що ми не підтримуємо піратку, бо це, ну, це забороняється законом, і цивілізовані країни не сприймають те, що Україна порушує, в принципі, зазвичай українські підприємці, не підприємці, зазвичай порушують інтелектуальні права.
Так, а як з японською? У вас, у вашого оточення, взагалі якісь хоча б початкові вимагають, є?
Ех, ну, е, ну, кни, кно, е, вони українською, японською ми не привозили поки що. Е, є запит, насправді, він просто не, не, не такий супервеликий на те, щоб японськ. Тому, ну, потрібно, на це потрібні ресурси. Е, поки е, є інші пріоритети, які ми задовольняємо.
Скептики, вони скажуть, що це не наша культура.
Не наша ментальність. Оці дивакуваті персонажі, незрозумілі, з величезними очима, з часто розкритим ротом, багато іншого. От що вам є відповісти наприкінці програми як людині, все ж таки дотичній до цієї теми?
Ну, ну, зараз світ глобальний, в принципі. Чи є Марвел, Дедпул, Людина-паук нашою культурою? Ну, це всесвітня культура, і аніме – це частина всесвітньої культури. Тому, е, оскільки світ глобальний, е, є інтернет, є, є те, що дуже швидко все поєднує, тому я вважаю, що це, ну, це наша культура, бо ми є частиною глобального світу.
Світовий конект.
Так, світовий конект, так. І є, і вона базується на, на звичайних людських речах, ну, тобто звичайних почуттях, звичайних вчинках, добра, зла. Ну, насправді там нічого немає не нашого, це загальнолюдське.
Дякую. Що ж, японський стиль кінематографічної анімації, що став оригінально стилізованим барвистим мистецтвом і водночас футуристичним оточенням, упевнено крокує і світовими, і українськими стежками. Для прихильників цієї культури це важлива і насичена подіями частина життя, за якою ми дещо спостерігали сьогодні. З вами була Анна Паукова і проєкт «Надвоє».